Всім привіт! Це IronRabbit. І у нас вже на каналі 100 підписників. 100! Дякую вам, просто дякую. У мене удовольствие багато просто. Дякую вам за 100 підписників. 100! Просто дякую вам. Вам. Ви просто гарні люди, просто гарні. Я б цілував ваші руки, що ви підписуєтесь на мій канал. Дякую, дякую. Мене просто переповняє удовольствие, скільки удовольствий. Ну, 100 людей у нас на каналі, 100. Там не 30, не 50, а 100. Есть. Так, мінус один зробили. Фух. І дякую, що ви починаєте підписуватись. Для вас я буду з удовольствием робити відоси. Дякую. Удовольствие мені нравится. Та що ти боїшся? Все ж добре. На. А, цей. Там мені якось пофіг. Давай, давайте. Зараз треба якось обережно. Блін. На, давай. Есть, мінус. Ай, блін. Ну, сейчас буде в крысу, я думаю. Подивіться, один, два, три. На. Ну, добре, добре, нормально. Нормально. Але все одно дякую вам, дякую. На, а, блін, сховався. Ну, добре, добре. Та че? Так, ну давайте, ладно, дагалду. Тут все равно же решать нічого немає. Все. Блин. Ой. Ну, добре. Второе место. І так нормально. Я просто, не, реально дякую вам за 100 підписників. Чи там ви іще підписались. Дякую. Сьогодні такий день просто чарівний. Я, ну, ви навіть не знаєте, як мені зараз класно знімати для вас відоси. Класно мені. Дякую, дякую. Ні, ну правда, вже багато дуже дякую. Але все одно 100 підписників у нас. 100.
Фух. Ну добре, давайте будемо якось старатися получати луміцю. Ну, чесно кажучи, не так сильно. А. Та давай. Чо, мені то без разницы. Ну, окей. Ой. Ай. Давай, давай, давай. Сюда. Забрали луми. Забрали. Так, давайте дивимось, десь там наче було щось. Чи зараз треба кустики перевірити? Єсть? Воно. Мортіс. Давайте зараз Мортіса. На, все. Блін. Ну добре, тоді давайте ульту накопимо. Просто. Блін. Не получится. Давай, давай, давай. Блін. О, надо. Чи зараз тут десь Джекі були? Блін. Не получилось у мене щас її з'їсти. Та ёлки-палки. Я щось промазав. Ай. А, так що? На. Давай я лучше улечу. Ну, добре. Ще один бій ми виграли. Ще один бій виграли. Це нормально, нормас. Так. Давайте, давай. Давайте зараз я заплющу очі і наугад. Оце ні, правда, я зараз заплющив очі. Один, два, три, все, наугад. Цей. Ворон? Окей. Я щось просто давно на ньому не грав. О, плюс сотка. Есть. Чесно, ні, от по моєму мнению, мені скін щось не дуже подобається. От зараз. Безстрашна Бібі. Ну, не похоже. Похоже на дебіл Бібі. Ну, типа, не похоже. Причем, ну, хотя бы в другую расцветку, типа, от. Ну, от таку хотя бы. Справедливая. Бесчестная. Не, мені не нравятся ці скини. Не підходять під колір. Під колір. Давайте починати на вороні. Це все було наугад.
Так, зараз будемо дивитися, що в нас буде. О, яйце по ПМ. Нормастик. І вжахнуло. Так, давайте спочатку візьмемо. Ой. Ще з інтернетом. Ай. Інтернет, дякую тобі. Просто дякую. Просто дякую, інтернет. Хороший ты. Просто идеален. Идеален просто. Не, реально. Я вообще ничего про интернет не имею значения. Я ему ставлю плюс. Покупайте наш интернет. Він никогда не лагает, и можно даже на самом сложном бойце играть. Все, давайте. Давайте же за Лілі попробуємо. Коли буде ще раз так. Не знаю, що буде. Взрыв мозгу. Так, давайте. Сразу дві банки заплющу. Раз. І два. Так, давайте. Стоп. Блін, просто же путаюсь. Де там центр? А, ну. А воно хтось там добуває банки. Ну, конечно же. Фух. Фух. Ні, там ульта. Это плохо. Там зараз була тільки що ульта. Зря. Ну, есть! А, крыса. Просто крыса. Запомніть його нік. Просто крыса. Ну, хоча б 200 получив. О, давайте один, два, три. Міфік! 200! Не, ну, все одно це мало, мало було. Просто я думав, що буде більш нормальне. Но мало, мало. Та ну. Блін. Скільки? Будь ласка, мені треба 50 монет. Есть! <gasps> Ми можемо купити гіперзаряд. Угадайте, на кого? Я куплю, думаю, на Пайпер гіперзаряд. Або, ну, тут в мене то на единицю силу прокачано всього Едгар, Дінамайк і Пайпер. Думаю, що на Пайпер, бо на Пайпер мені треба. Один, два, три. Подтверждаю покупку. Все, в мене гіперзаряд на Пайпер. Давайте її даже виберемо. Юху! Давайте на 5 на 5. Попробую зіграти. Як буде на Пайпер це?
Дякую. Ні, мені просто нравится для вас тепер знімати дуже від. Буду старатися знімати більше відео. Але це не точно, бо у мене просто школа буде проблематично якось. На. Так, сразу продамажив там когось. На. Все, мінус один. На. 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 Хоп, блін. Все, убив першого. Ой, якого першого? Вже там по якому числу йде? На. О, у мене же гіпер тону. Так быстро. Куда? Ну, коли ти здохнеш, ти просто будеш класним игроком. О, хорош. Хорош, хорош, ладно. Ух, капец. Ну ладно, давайте используем. Ой, а я все. Ну, все равно спасибо, що ти хотів мене захилить, але все равно ти не зміг. Так що я на тебе обурений. А, ну клас. Ніхто навіть не допоможе. Що там забули, що там Шеллі, і все, типа. І що ми забули? Ми ж зато играем. Да, но мені надо играть, щоб ви уміли. Есть. На. Ой. Зря. На. Все. Чего? Никому? Блин. На. Ну, знову не получилось щось вбити когось. Не получилось. Так, давай разом будемо йти. А, ну все. Вони забили. Ой! А мені просто повезло. Оп, давай. Просто хорош. Хто там у нас самый идеальный игрок? Значит, у нас самый идеальный игрок, як я понял, один. І от этот. Бо він просто самый классный игроман. Так, є. Ой, фух. Ну добре, тут може я якось би виграю. На, есть. Блін. Есть. Продамажив.
На. Блін. Мені просто зараз не вмерти. Блін. Фух. Фух, просто у нього гіпер, надо бояться. Давай, давай, давай. Ну. Та що я тепер не попадаю? Есть. Ну, короче, крыса Мортис. Не забивайте. А, понятно, нам забили. Заб'ють час. Чи буде нічия вообще? Так, буде нічия. Ну, добре, хоча б вивели на нічию. Дивимось. А, блін, не побачив. Ну добре, і так було нормально. І ще раз повторяю, дякую вам за 100 підписників. Дякую вам. Дякую. І ми будемо закінчувати цей ролик. Всім дякую за просмотр. Ставте лайки і підписуйтесь. А я з вами буду прощатись. Всім па-па!